Доброго дня всім. Так, ну тоді погнали. Значить, з чим приїхав? Приїхав з історією, як я, будучи власником досить немаленької агенції, перейшов на сторону клієнта, потім став найбільшим рекламодавцем з нерухомості в Україні, а потім збільшив продажі в 12 разів і привіз сюди циферки, лайфхаки і що спрацювало. Маю надію, що це буде для вас inspiration speech. Якщо дуже коротко про мене, 18 років розвиваю Vintage Web Production, і такий портфель клієнтів в мене був, що мені все подобалось, я не хотів нічого міняти, нікуди бігати, просто працюю далі, і взагалі 22-й рік обіцяв бути фантастично прибутковим. Але тут, ну, банальна історія, думаю, як у всіх. Коротше, бухгалтер мені зафіксувала, що я теоретичний мільйонер, тобто по факту я в плюсах, вірніше в теорії, по факту я винен 8 мільйонів. І ми бігали, бігали, звісно, шукали клієнтів. 90% клієнтів були з України, по 10 колів з різною мовою. Я пізнав, що таке 50 відтінків англійської з арабами, індусами, тайландцями, американцями, британцями. Десь мене не розуміли, десь я когось не розумів. І навіть ми десь знайшли клієнта, навіть там повернувся Новус, повернувся там Toyota, Lexus, тобто навіть трошки наших клієнтів повернулося, але цього було дуже мало. І так сталося, що я випадково став маркетологом на стороні клієнта. Як це сталося? Я був у евакуації, і друзі за портель запросили мене пожити в них місяць в травні 22-го року і допомогти запустити маркетинг проєктів, бо все дуже погано. Я подумав, що все рівно я поки в Київ не вертаюся, і я закомітився, що я на місяць приїду. Перший проєкт, який мені дали, це був такий топовий спа-курорт на Закарпатті, який тільки збудували, і він готувався до сезону. На роботу виходить 40 людей, а в спа приходять 6 людей. Ну, трошки математика не сходиться. Радіо давати не можна, бо не на часі. Травень 22-го борди ставити також не можна. Та і взагалі бюджету на рекламу нема. Ну, треба щось робити. Я знаходжусь в Хусті, я не знаю взагалі, я 2 дня назад ще не знав, що є таке місто в Україні, і намагаюся зробити там маркетинг, і мене врятували ось ці, коротше, дівчата. Я побачив у нас на парковці дівчата з букетами фоткаються, подумав, весілля.
Потім дивлюсь, ну, занадто багато букетів і занадто красиві. Підходжу, там щось жартую, там дівчата, що продаємо, себе або букети, там щось слово за слово, якось з ними зачепився. Коротше, ми поспілкувалися, вийшло, що так, це агенція топових букетів на Закарпатті, в них 3 магазини є. І я кажу, а скільки коштує такий букет, хочу дружині подарувати. Вона каже, 3 тисячі гривень. Ну, реально, букети дуже топові. Я такий, вау, і що, зараз беруть букети за 3 тисячі гривень? Вона каже, ну, не так, як раніше, але букетів 50 в місяць беруть. І тут я, коротше, поняв, ось де мій мажорчик попався. Тобто люди шифруються, але якщо людина купує букет за 3 тисячі гривень, ну погодьтесь, ну це не необхідність. Тобто букет можна купити за 500 гривень. Тому якщо він купує букет за 3 тисячі гривень, він або дуже, ну, забезпечена людина, або, ну, дуже-дуже накосячив, скажімо так. І я приходжу до цієї власниці і кажу, слухай, а давай всі, хто купили букет дорожче, ніж за 2 тисячі гривень, ми даруємо сертифікат на двох безкоштовно весь день в нашому новому спа-комплексі. Вона каже, окей, а що з нас? Я кажу, нічого, просто нічого. Вона погодилась. В той же день я об'їхав всі магазини айфонів, ще знайшов якусь VIP-спортзалу в Хусті. Коротше, я запартнерився з усіма тими закладами, куди ходить мій клієнт, в якого є на це гроші. Мені це коштувало 2200 гривень на поліграфію. Я кожному зробив персональний конверт і ми подарували, бо вхід мені нічого не коштує. На кінець травня в нас вже було 80 людей щоденно. Люди почали ходити. Через 3 дня після того, як я почав роздавати ці сертифікати, в нас приїхав перший Range Rover, Q8, і я таки подивився на парковку і сказав, окей, місцевих мажорів ми затащили на наш об'єкт, витрати на маркетинг 2200 гривень. Пішли далі. В нас з'явились люди, і я почав шукати, як можна ще зробити грошей. І я побачив, що в нас майже взагалі не беруть послуги гідромасажу, масажу і інших всіх речей, бо в залі, ну, в басейні більшість це дівчата, молоді мами з дітьми маленькими. І я запропонував найняти няню, бо в нас є дитяча кімната, і ця няня підходила, і в нас був супер офер, що поки ви йдете на масаж, за вашою дитиною персонально гледять. Таке рішення дозволило нам найняти няню за 16 тисяч гривень, принести касу в перший місяць плюс 80 тисяч гривень. Далі я побачив, що в нас є бунгало і не продають. Треба зробити подарункові сертифікати і бронювання бунгало. Спитав у дівчинці на ресепшені, чого ми це не робимо. Вона каже, ну, по-перше, в мене нема сертифікатів, по-друге, ну, нахіра мені це робити, що мені з цього буде. Я проблематику зрозумів, зробив їй 100 сертифікатів, сказав, від всього, що ти продаси в онлайн сертифікати бунгало, тобі 5%. В перший же місяць 26 тисяч гривень продажів. Тобто я грався в такого мамкіного маркетолога, який ходив по об'єкту і шукав гроші з нульовим бюджетом на маркетинг.
І знаходив таких рішень було досить багато. В готелі, наприклад, я побачив, що найбільше жалоб на Booking.com, що постійно сигналять. А така штука, що в готелі шлагбаум на в'їзд відкривається з іншої сторони, і він перший. Тобто всі гості, які приїжджали в готель вперше, вони під'їжджали під шлагбаум на в'їзд, він не відкривався, бо шлагбаум на виїзд був трошки далі, і починали постійно сигналити. Ну і це в день десь 300-400 pp за день. І це головний недолік готелю. Головний недолік готелю фікситься, увага, друк 220 гривень, двосторонній скотч 70 гривень. Все, коротше, пофіксили головний недолік готелю, і ще я побачив, що були дуже жахливі фотографії, тобто аматорський фотограф з куста за $100 зробив фотки, вони виглядали гірше, ніж в житті. Я привіз з Києва найдорожчого фотографа, заплатили йому багато грошей, залив ці фотки на Booking.com, підняв ціну на 500 гривень, за місяць відбив послуги фотографа, і вже 14 місяців воно працює в плюс. Це все були такі мікро штуки, але мені дуже сподобалось. Бо я 18 років був власником агенції, яка всім розповідала, як треба робити, але ж те робив далі маркетолог компанії. Тобто я дав машину, але її заправляв і катався на ній інша людина. І якщо він катається класно, ну ми молодці. Якщо він її розбив, то він міг завжди сказати, просто машину мені погано дали. А тут я займався всім повністю сам. Тобто я перестав виробляти напівфабрикат, я став придумувати і це впроваджувати. І мене це дуже торкало. І велика гра почалась, коли я був на одній зустрічі, і власники апартелю вирішили відновити будівництво на 3 стройках. І їм були треба гроші, бо продажі не покривали видатки крани, щоб не зупинились крани. І я почув, ну, краєм, що є людина, яка готова дати 2 мільйона на рік під заставу нерухомості, і за це бере 10%. Тобто 200 тисяч доларів ми віддаємо людині за те, що ми не зупиняємо будівництво. І я спитав на повному серйозі у апартелівців: друзі, а ви думали, скільки ми заробимо грошей, якщо ми 200 тисяч доларів вкладемо в маркетинг? Ну, для будівельників це виглядало, як я їм просто запропонував спалити 200 тисяч доларів, зробити з нього шашлик. Десь так це для них виглядало. Тобто на мене трошки так подивилися, як на дурачка. Але я точно знав, що зараз, ну, реально найдешевший час будувати бренд. Я розумів, що радіо впало, що борди впали, ну, взагалі нема реклами. Тобто все впало десь 4 рази. Те, що коштувало раніше 100 тисяч доларів, я порахував, що з бюджетом в 30 тисяч доларів в місяць ми приблизно зможемо зробити нормальний бренд. Але, звісно, ну, я не знайшов. <laughs> Компанія, яка під заставу віддає свою нерухомість, щоб запустити крани, в останню чергу хоче ще віддати 200 тисяч доларів маркетологам. Все, що я поняв з цієї розмови.
Я, коротше, знав, що воно може спрацювати, але я не знав, чи будуть купувати люди комерційну інвестиційну нерухомість під час війни в Україні із середнім чеком 100 тисяч доларів. Оце я не знав і наважився це перевірити своїми коштами. Нагадаю, що в мене є компанія «Вінтаж», яка сиділа майже без роботи, тому половину ресурсів я знав, чим зайняти. Сам собі знайшов клієнта. Отже, пройшов рік, я назбирав ті інсайти, що в нас спрацювало за рік, що не спрацювало, маю надію, що воно вам дасть в нагоді. Перше, гіпотез має бути дуже багато. Я спочатку думав, що ми будемо продавати нерухомість на Закарпаття контрабандистам, бо в них дохіра грошей, і вони, треба їм якось відбілитися. Я хотів, навіть борди стався, виходь із тіні, виходь в білу, всі діла, коротше, не проканало. Далі ми думали, що треба по сезону, коротше, аграріїв збирати. Не проканало. Коротше, ми дуже багато гіпотез тестували, і вся була фішка, що ми не ставили на якусь гіпотезу всі кошти. Тобто ми брали 10-15 гіпотез, і кожну гіпотезу ми крутили. До речі, дуже спрацювало те, що ми почали в своїх отелях привозити бізнес-клуби. До нас так приїхав Борт, до нас так приїхав бізнес-клуб «Призма», і ми побачили, коли вони приїжджали, що через місяць, як вони, цей бізнес-клуб від нас уїжджав, зростав продажі з тих регіонів, звідки був бізнес-клуб. І це нам коштувало тисячу-дві тисячі доларів, тобто дуже дешево ми знайшли клієнта, привозячи на нашу локацію бізнес-клуби. Друге, лайфхак, який я використав, я зрозумів, що угода гріється довго, тобто людина може думати 3-6 місяців, і коли в нас якесь оновлення, скидати всім сейлзам, всім потенційним лідам, ось ми там добудували ще один поверх, ну я дуже лінива людина, не хотів. І я сказав, ні, треба зробити канал, де ми будемо кидати новину, і всі будуть далі читати. І ми почали збирати канал, де ми постійно звітуємося про хід будівництва, де ми розказуємо про підняття цін, де ми догріваємо клієнта, кидаємо відеоролики, кидаємо зйомки. І ще ми тут зробили такий ноу-хау, хід будівництва я презентував вживу. Тобто ми кожен місяць робили Zoom-зустріч, куди заходили всі потенційні клієнти, і ми вживу розказували, як у нас іде будівництво, і давали відповіді на запитання. Така близькість девелопера до клієнта, який боявся, що не добудують, коли кожен місяць тобі постійно скидають фото, а ще й вживу презентують хід будівництва, викликала довіру. І ось в цьому чатіку на момент скріншоту 982 людини, конверсія цього чату 10%. В мене його веде дві людини. Тобто дві людини вже принаймні принесли 90 продажів в компанію. Якщо цікаво, як ми їх гріємо, можете зайти по QR-коду. Недоупакований продукт – це є збитки. Я вам, ну, дуже проста річ. Перед тим, як заливати великі гроші в рекламу, будь ласка, упакуйте свій продукт. Я вам не буду казати, ось був такий рендер, ми цей самий об'єкт переробили для реклами таким. Ну, я думаю, вам зрозуміло, наскільки в нас змінилась конверсія. Тому вкластися в архітектора, візуалізатора $1000 на одну картинку – це хороша ідея, якщо ви збираєтесь на цю картинку налити 30 тисяч доларів.
Не все, що можна зробити, треба робити. Це був мій шок як агенції, бо в мене була така геніальна ідея. Ми, коротше, в будівництві все, що поки будується, ми заклеїмо таким вінілом, наче воно вже збудовано. І люди будуть йти по коридору, бачити, як воно виглядає, коли буде збудовано, і це буде геніально. Люди просто будуть в захваті. Ми ще будуємось, а вже виглядаємо, наче збудовані. Але коли мені це порахували 260 тисяч гривень, я сказав, а такий вініл, вони кажуть, 16. Я кажу, залишаємо тільки оце за 16 і все. Це був мій інсайт, що <laughs> де я як агенція завжди був в шоці. Ну чому ці маркетологи не впроваджують мої ідеї в життя? А тепер я зрозумів, що придумати ідею і заплатити за ідею – це, ну, дуже велика різниця. А далі прості рішення, але не простуваті. Ми прийняли таку стратегію, що все, що можна зробити просто, на конструкторі, на ноу-коді, на чат-ботах, на Webflow, ми все, все, все економимо, але я знаходив точки, на яких ми економити не можемо. Так як ми будівництво, і люди бояться, що не добудують, то я вирішив, що ми не можемо економити на зйомках хід будівництва. Тому я найняв найкрутіших, найдорожчих ребят, щоб хід будівництва у нас виглядав, наче це якийсь канал Discovery, тобі показує якесь там вау-відео. І це була наша така головна ідея, що ми економимо, економимо, але на рендерах, на зйомках, на таких красивих штуках ми ніколи не економимо і виглядаємо завжди краще, ніж будь-хто, і взагалі робимо художній фільм з етапу будівництва. Ще один підхід, який я використовував, це був маркетинговий тиск. Ми запускали наш перший великий ресторан, і я зібрав весь бюджет за рік на 2 місяці. Я забрендував 54 таксі, я взяв 90 з чимось супермаркетів, я взяв радіостанції, причому там 4 блока по 15 секунд, по 20, я брав всі 4 поспіль. Тобто всі 4 ролика, було 4 різні реклами, але одна, ну, про нас. Привіз зірку, блогерів. Коротше, ми зробили так, що в Ужгороді ми ще не відкрились, але про нас вже знав кожна людина. Ти сідаєш в таксі і кажеш, мене в апартель. Він ще навіть не збудований, вже таксист не питав, куди це. Я просто, ну, неможливо було прожити на Закарпатті і не почути мою рекламу 500 разів. Головний KPI, коли мені скажуть, що ви вже затрахали своєю рекламою. Це був головний KPI, що все йде вірно. І коли в нас була зірка, у нас було 120 квитків, люди їх купили за тиждень, а рекламі ще йти 2 тижні. Мені кажуть, вирубать рекламу? Я кажу, ні. Принаймні 500 людей має почути, квитків немає. Тобто ми запускали рекламу далі, коли вже не було квитків, для того, щоб всі чули, що квитків немає, і люди приходили потім подивитися, куди вони не змогли купити квиток. 2 місяці в ресторані повна посадка, на вихідних бронюйте столики навіть в обід.
Далі, що я зрозумів, що маркетинг має дуже сильно впливати на продукт, бо маркетинг, він відчуває людей, маркетинг, він дуже близький. І це робота маркетинг-директора впевнити власників, що це треба зробити. Це баталії, це місяці розмов, це презентації, але коли це робиш, то ти справді їш свій хліб недаром. Саме тому, наприклад, ми в продукті впровадили там велику дитячу кімнату, для підлітків кімнати PlayStation, впровадили караоке, щоб ввечері батьки поклали дітей спати, пішли, випили, погуляли, впровадили йоги-кімнати, впровадили штучний басейн. Це все коштує багато грошей. Але коли ми це все впровадили, мені стало легше продавати, і коли готель запуститься, мені буде знов-таки легше привозити гостя. Тому маркетинг має впливати на розвиток продукту. Далі, що ми ще зробили нового, ми, коли вже нам інвестор заплатив гроші, ми збудували готель, ми покликали всіх цих інвесторів, накрили їм стол, їжа, випивка, готель, все там, музика, і зробили для них вечірку. І мені сказали, що багато хто крутить клієнтів, коли вони мають дати гроші. Але я вперше бачу, що закатували таку вечірку, коли вже дали гроші. І це працює на побудову бренду. Тобто люди, які були на цій вечірці, вони приїхали до себе додому, розповіли про це друзям, знайомим і так далі. І хоч ми витратили дуже велику суму коштів, у нас був знову сплеск продажів. Тому не забувайте на клієнта, коли він вже заплатив, з ним ще можна працювати, і він ще може вам принести ще більше грошей. Ну і головний інсайт, який я зрозумів за цей рік, коротше, що бути маркетинг-директором – це пекельне пекло, бо я завжди агрився, чому я відправив там якомусь маркетинг-директору великої компанії дизайн сайту, а він вже тиждень не відповідає. Я коли заліз в цю кухню, де треба ще там координувати, наймати людей і так далі, я зрозумів, що дуже багато задач з одночасним пріоритетом, тому всі маркетинг-директора, пробачте мене, якщо я на вас колись злився, я тепер зрозумів ваш бік. Пам'ятаєте таке запитання, яке я вначалі давав? Я спеціально в себе в компанії заміряв, коли ми витратимо 200 тисяч сумарно на маркетинг, і ось така цифра. Це можна отримати no-name брендом в Україні під час війни, починаючи рекламну кампанію в червні 2022-го. Досвід, який я впровадив з digital-агенції, по-перше, task-менеджер рулить, бо був повний хаос, коли я почав вводити task-менеджери, всі були в шоці, але task-менеджери мають працювати в кожному бізнесі. Автоматизував всю механіку, чат-боти, CRM-ки, переноси, все, що можна автоматизувати, закриття тікетів, все автоматизував, це зекономило мені, селзи почали продавати в два рази більше.
Створював здорову конкуренцію, я відкрив альтернативні офіси продажів, альтернативні канали, щоб була здорова конкуренція і в жодної селза не було монополії. Так само на просування на три об'єкти я взяв три агенції, щоб бачити результат, і всі агенції знали, що є ще дві агенції, і якщо ви здасте планку, я візьму другу на ваш об'єкт, щоб була завжди конкуренція. Ну і зробив прозору математику через цифри. Тільки коли з'явились цифри, я зміг міряти, куди треба вкладати кошти, куди ні. І ось головний інсайт, який я зрозумів. Дивіться, ми раніше вкладали в перформанс, і в нас був якісний лід $50 і конверсія десь 1%. Тобто нам клієнт, який заплатив кошти, коштував десь 5 тисяч доларів. А потім ми почали нарощувати бренд awareness, ми почали працювати з YouTube, ми почали працювати з брендом, почали привозити бізнес-клуби, почали давати... Ну, коротше, ми почали працювати не з перформансом, бренд awareness. Ми збільшили бюджет, але сам перформанс ми десь два рази знизили. І якість ліда 62%, але конверсія 9%. Тобто фактично, якщо брати перформанс, то лід, який заплатив 100 тисяч доларів, мені коштує $700. Ну, звісно, це неправильна математика, треба порахувати ще бренд awareness, але я його не рахую, бо бренд awareness, він залишається і розноситься далі, і працює далі і далі. Якщо казати тоталі, то за рік вдалося продати 14 300 метрів квадратних, витрати на вал маркетингу 3,7%, нагадую, що хотіли взяти гроші в борг за 10% і ще їх треба буде повертати. І з 566 апартаментів, які були в проєкті, залишилось 59. За моїми оцінками, на 2 місяці роботи в мене ще залишилося, а далі піду у відпустку. Алгоритм можете сфоткати, як я це зробив, моя рефлексія, бо час закінчився. Жень, 30 секунд. Всі сфоткали, кому треба. Все, дякую дуже. Тому головна кода, що, дивіться, в нас можна забрати все, але не можна забрати те, що ми вміємо. Тобто можна забрати майно, але не можна забрати те, що ми вміємо його створювати. Тому я дуже радію з нашої України, з наших українців. І я почав рік дуже погано, зараз в мене є вінтаж, я рулю маркетингом в Апартелі, ще створив стартап UDC, про який в себе на шоколадках почитайте. І наче як все добре, тому після перемоги ми все відбудуємо, що вони знищили, бо ми це вміємо. У мене все, дякую.